Переходимо до придворних арканів, починаємо з пажа кубків. Це не дуже позитивна карта, вона показує людину, яка знаходиться або в стані стресу, або в стані переддепресивному. Це людина, яка не задоволена своїми результатами, не задоволена тим, що в неї в житті відбувається, чи тими досягненнями, які в неї є, або в неї взагалі немає досягнень. І вона вже, скажімо так, вже не шукає нічого, вона повністю розчарована в житті, і вона вже або в депресивному, або в переддепресивному стані. В стосунках це таке намагання навчитися розуміти один одного, пошук партнера, який буде нам до душі, також це пошук емоцій і взагалі того, що може заповнити ось цю порожнечу, цю апатію чи депресію. У фінансах це бідність або дуже велика нестача грошей. Роботи немає, грошей немає і така дуже велика-велика нужда. Якісь тільки поверхневі плани, якщо це бізнес, немає нічого такого суттєвого, і людина ледве зводить кінці з кінцями. Однак порада не здаватися, слухатися тільки себе і самостійно приймати рішення, діяти більш активніше, однак думати і про свої власні ресурси. Як пересторога, потрібно скоріше приймати рішення і не намагатися спиратися на досвід інших людей, брати на себе відповідальність, і тоді ситуація налагодиться. На питання так чи ні, карта каже, що якщо буде у вас якесь там упорство ваше, і ви докладете зусиль, то відповідь буде так. Але якщо ми задаємо питання про фінанси, то відповідь ні. Лицар чаш – це карта таких внутрішніх протиріч. Люди, які проходять по цій карті, вони дуже емоційні, але вони вміють це скривати, вони вміють тримати свої почуття всередині, вони вважають, що так буде надійніше. Вони дуже не люблять показувати свої емоції, тому що бояться, що на їх емоціях інші зможуть маніпулювати. І в них багато таких внутрішніх страхів, однак вони цього, знову ж таки, не показують. Це люди такі перестраховщики. В стосунках це лише їхній початок. Людина вже вам симпатизує, але поки що вас ще не любить і досить так стримано сприймає якісь там ваші романтичні пориви і тримає якусь таку емоційну дистанцію, а іноді карта показує навіть і фізичну дистанцію. Тобто людина наче готова, однак вона ще поки що вся в пересторогах. В фінансах показує вже не стільки кошти, скільки такі якісь хаотичні дії, суєта навколо грошей, і дуже багато всього ви робите, однак результату фінансового з цього дуже мало виходить. І це також карта показує неправильні дії. Там, де потрібно робити, він стоїть, там, де потрібно стояти, він їде. Тому, як порада, потрібно навчитися справлятися зі своїми емоціями і трішечки відкритися світу, не боятися їх показувати. А як пересторога, не розпилюватися на все впідряд, обрати якусь одну ціль і до неї йти, і одне таке якесь рішення прийняти і йому слідувати. На питання так чи ні, відповідь так. Королева чаш – це в нас королева емоцій, вона контролює свої емоції, вона знає свої емоції, вона вміє ними користуватися, вона також дуже добре знає емоції інших людей, вона емпатична, вона любить, вона вміє любити і, найголовніше, в неї постійно також закохуються. В стосунках це родина, це законний брак, тут є і кохання, і гармонія, пристрасть, і духовна близькість, все є. Дуже такі глибокі, сильні почуття. У фінансах це також позитивна карта, і вона означає або повну фінансову захищеність людини, наприклад, чоловік її забезпечує, або в неї є така дуже стабільна робота, хороша, вона повністю захищена, вона відчуває себе гармонійно на своєму місці. Тобто, або це може бути домогосподарка, яка повністю на утриманні чоловіка, однак вона не залежить фінансово від чоловіка, він її дуже щедро снабжає, скажімо так. Порада за цією картою: віддайтеся своїм почуттям, довіртеся власній інтуїції в рішенні будь-яких питань і слухайте своє серце. А як пересторога, навпаки, ви дуже багато <laughs> слухаєте свого серця, подумайте трішечки головою і намагайтеся дивитися на життя більш об'єктивно. На питання так чи ні будемо дивитися по сусідніх арканах, тому що відповідь неоднозначна. І король чаш. До речі, король чаш інколи може показувати нетрадиційну орієнтацію, здебільшого в чоловіків, але якщо розклад на жінку, то також може показати. Їм досить важко і стримувати свої емоції, і показувати їх, а інколи навіть дуже важко щось відчути. Тобто тут потрібно дивитися на сигніфікатор ваш, яка карта вас сигніфікує і які аркани поряд, тому що це може бути як надмірно емоційна людина, так і людина, яка взагалі не здатна відчувати якісь емоції.
У стосунках тут нічого хорошого немає, тут повна холодність один до одного. Якщо пара вже якийсь час знаходиться поряд, то в цій парі люди тільки через те, що вони можуть якийсь отримати статус або ще якісь вигоди матеріальні, однак емоційно пара не родина і кохання тут також немає. В бізнесі це може показати якісь дуже такі незвичні способи заробітку грошей, або дуже якісь рідкісні товари, або дуже такі рідкісні послуги, які рідко хто замовляє. І дуже часто такий бізнес пов'язаний з тим, що людина сама його обрала, сама хоче цим займатися, не тому, що є попит, а тому, що в цьому бізнесі вона реалізується. І так само це стосується і кар'єри, це може бути якась робота, яка незвична. Як порада, потрібно більше показувати своє обличчя, навчитися довіряти і стати більш таким терплячим і менше вимагати від оточуючих. Пересторога тут перестати бути егоїстом, перестати думати тільки про себе і скрізь шукати якісь свої вигоди. На питання так чи ні, відповідь так, але якщо ви проявите свої почуття. Якщо ж почуттів в ситуації не буде, то відповідь ні. Отже, друзі, ми з вами закінчили розглядати молодші аркани. В наступному уроці ми вже з вами переходимо до розкладів, до трактовки цих арканів в оточенні інших карт. Бажаю вам успіху і до зустрічі на наступних заняттях.